Одні мерзнуть, інші задихаються від спеки. У цьому будинку тариф на опалення для всіх однаковий, а температура повітря у квартирах різна. Скільки б люди не звертались до комунальників, ті ніяк проблему вирішити не можуть. Мешканці звернулись до «Народного контролю». Пані Галина розповідає, батареї у квартирі ледь теплі. Коли на вулиці мороз, вдома мерзне і вона, і дитина.
У нас, виходить, сиро, в хаті холодно, ми ходимо в гольфиках і ще зверху маємо одні светри. І штанішки теплі, і колготочки, і носки теплі постійно.
У пані Наталії проблема інша. Хоч на вулиці зима, в хаті спека. Платить за тепло чимало, а його треба випускати на вулицю, бідкається жінка.
У мене постійно відкрита форточка, і коли я йду з дитиною гуляти, в мене вікно повністю відкрите навстіж, тому що воно провітрюється, на батареї висить зволожувач повітря. Водички за добу літра води випаровується.
Батареї аж кипяток. Я вікна відкриваю, я що, вулицю отапливаю? Чи як?
На п'ятому поверху жаліються, що в них холодно. При морозах там 15 градусів, у них 16 температура кімнатна, а в мене 25.
Мешканці вже кілька років просять місцеве ЛКП допомогти. А там, кажуть, мовляв, ніхто до них і не звертався. Та тільки у справу втрутилися журналісти «Народного контролю», комунальники запевнили, проблему вирішать.
Ми виходимо з представниками Львівтеплоенерго, складаємо такий акт, робимо заміри в квартирах, визначаємо причину і в найближчий термін стараємося її усунути.
Ми будемо слідкувати за перебігом подій. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтеся до «Народного контролю». Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.